Ти колись помічав, як люди зникають не тому, що хочуть піти, а тому, що хочуть, щоб їх зупинили? Вони тиснуть на паузу, сподіваючись, що хтось натисне плей. І коли цього не стається, починається справжня психологічна драма. Є особлива категорія людей – ті, хто не може винести тиші. Їм здається, що мовчання – це кінець, що пауза означає відмову. Вони живуть у стані постійної тривоги прив'язаності. Це коли твій мозок сприймає чужу дистанцію як небезпеку. Ти ніби дорослий, але реагуєш як дитина, якій забрали улюблену іграшку. Уяви дівчину, яка щогодини перевіряє, чи бачив він її сторіс. Уяви хлопця, який видаляє повідомлення, щоб виглядати байдужим, хоча серце вибухає від очікування. Це не любов, це потреба у стабільному відгуку. Психологи називають це тривожною прив'язаністю, коли цінність себе залежить від чужої реакції. І тоді будь-яке мовчання перетворюється на тортури. Людина починає вигадувати причини. Може, вона зайнята, може, образилась, може, я сказав щось не те. Але справа не в іншому, а в порожнечі, яку залишає невизначеність. Ця порожнеча запускає когнітивний дисонанс, конфлікт між тим, що ти відчуваєш, і тим, що бачиш. Розум каже «заспокойся», але тіло не слухається. Адреналін, кортизол, короткі повідомлення без відповіді – усе це стає хімією залежності. Ти наче граєш у рулетку. Сьогодні він написав, значить, я цінна. Завтра мовчить, значить, щось не так. Так формується цикл підкріплення, той самий, який використовують у слот-машинах. Трохи уваги і знову очікування. І це очікування стає наркотиком. Більшість не визнає цього, вони кажуть: «Я просто хочу зрозуміти, що сталося». Але насправді вони хочуть зняти напругу. Хочуть повернути контроль, щоб не відчувати себе забутими. І що більше вони намагаються його повернути, тим далі віддаляється. Ось чому, коли ти перестаєш писати, людина не просто відчуває втрату контакту, вона відчуває втрату себе. Бо там, де раніше був ти, тепер тиша. І ця тиша звучить голосніше за будь-які слова. Але є й інший тип людей – ті, хто реагує не тривогою, а холодом. Їхній механізм зовсім інший, і саме вони стають тригером для перших. Хочеш знати, що керує ними?
Є ті, хто не просить уваги. Вони не пишуть першими, не пояснюють, не вимагають. На перший погляд спокійні, самодостатні, ніби вільні від усіх цих емоційних ігор. Але цей холод не сила. Це захисний механізм. Його називають уникальна прив'язаність. Люди цього типу навчилися не чекати, щоб не відчувати болю. Уяви хлопця, який, почувши «нам треба поговорити», просто киває і йде. Він не сперечається, не з'ясовує, не питає чому. Усередині камінь. Йому здається, що він зберігає гідність, але насправді він уникає вразливості. Бо ще колись давно, коли він відкрився, його відкинули. І тепер його мозок пов'язує близькість із ризиком. Така людина не боїться самотності, вона боїться залежності. Бо залежність означає втрату контролю. І кожен раз, коли хтось намагається підійти ближче, включається захисна стратегія – емоційна дистанція. Вона холодна, тиха, але нищівна. Її завдання – не дозволити іншому проникнути глибше. У психології це називається емоційна деактивація. Мозок буквально вимикає реакцію на стрес, пов'язаний із близькістю. Людина може виглядати байдужою, навіть коли всередині кипить буря. Вона каже: «Я не сумую, просто більше не хочу це обговорювати». І це звучить зріло, але насправді це втеча. Цікаво, як ці два типи, тривожний і уникаючий, притягуються. Один хоче більше, інший тікає від надлишку. Один шукає тепло, інший – спокій. І між ними виникає те, що психологи називають динамікою переслідування відсторонення. Чим більше один наближається, тим далі відходить інший. І цей танець може тривати роками. Вона пише: «Ти змінився», а він відповідає: «Я просто втомився». Вона думає, що він байдужий, а він просто не знає, як інакше захистити себе. Їхній зв'язок – це не любов, це система виживання. Кожен намагається врятувати себе від болю, завдаючи болю іншому. Іноді така людина зникає без пояснень. Не тому, що хоче образити, а тому, що не витримує емоційного тиску. Зникнення – її спосіб сказати «я не справляюсь». І от коли ти перестаєш шукати, її мозок раптом стикається з тишею, яка теж болить. Бо навіть уникнення не дає спокою, коли зникає той, кого вона навчилась стримувати. Усередині виникає парадокс. Бажання близькості бореться зі страхом бути відкритим.
І цей конфлікт – основа більшості розривів, які здаються без причин. Ти думаєш, що вона охолола, а вона просто бореться із собою. Але є ще одна категорія. Ті не шукає ні контролю, ні втечі. Вони грають на іншому полі, полі влади. І ось там починається найцікавіше. Якщо придивитись уважно, усі ці типи – тривожний, уникаючий і той, що прагне контролю – рухаються навколо однієї осі – осі страху втрати значущості. Вони просто обирають різні способи не відчувати її. Один тримається, щоб не залишитись сам, інший тікає, щоб не дати себе поранити, а третій керує, щоб не втратити відчуття влади. Ти, напевно, бачив такі відносини. Він холодний, вона емоційна. Вона плаче, він мовчить. Потім ролі міняються, вона віддаляється, а він вперше відчуває паніку. І ось цей момент – ключ. Бо саме тоді вмикається механізм компенсації. Людина, яка зазвичай відсторонюється, раптом відчуває дефіцит уваги, і мозок починає шукати, як цей дефіцит заповнити. Психологи називають це зворотна активація прив'язаності. Це не любов у класичному розумінні, це реакція на втрату контролю. Коли той, кого ти тримав на відстані, раптом перестає тягнутися, твоя нервова система сигналізує – щось не так. І тоді мозок підкидає образи, спогади, запахи, будь-що, щоб повернути емоційний контакт. Це гра нейронів, а не серця. Є цікаве дослідження Гарвардського університету, яке показує, що відчуття емоційної невизначеності активує ті самі зони мозку, що й фізичний біль. Тому відсутність повідомлення, коли ти його чекаєш, буквально болить. І саме цей біль запускає нав'язливе мислення, коли ти прокручуєш одну і ту ж сцену знову і знову, шукаючи прихований сенс. І ось тут проявляється ефект непередбачуваного підкріплення. Якщо хтось реагує не постійно, а час від часу, твій мозок стає залежним від цього «можливо сьогодні». Саме так формуються найстійкіші емоційні прив'язки. Ти ніби граєш у лотерею, не знаєш, коли отримуєш увагу, але кожна поява здається перемогою. А тепер подумай, що відбувається, коли обидва партнери підживлюють цю динаміку? Один мовчить, інший шукає. Потім навпаки. Вони ніби постійно міняються місцями, хто зараз має владу. Це не кохання, це емоційна регуляція через іншого.
Коли ти не можеш заспокоїти себе, ти шукаєш того, хто це зробить замість тебе. І найстрашніше, що така система працює. Вона дає відчуття життя, напруги, пристрасті. Але за цим стоїть не тепло, а страх. Страх втратити роль у чужій історії. Ти не хочеш людину, ти хочеш підтвердження, що досі важливий. Коли ти перестаєш це підтвердження давати, її мозок не розуміє, що сталося. Починається когнітивна реконструкція, спроба створити нову історію, у якій вона знову відчуває себе головною. Саме тоді вона повертається. Не за тобою, а за відчуттям впливу. Але що відбувається далі, коли цей вплив не повертається навіть після спроби? Що відчуває людина, яка звикла керувати чужими емоціями, але раптом стикається з байдужістю? Коли людина звикла керувати емоціями інших, стикається з байдужістю, її система координат руйнується. Вона звикла, що реакція – це доказ існування. Її «я» живе у дзеркалі чужих почуттів. І коли дзеркало раптом мовчить, виникає криза самоідентичності. Це не просто смуток, це егодисонанс, коли внутрішнє відчуття себе не збігається з тим, як тебе бачать інші. Ти можеш помітити, як така людина починає грати у відображення. То пише натяками, то мовчить, то кидає випадкові фрази, аби перевірити, чи ще працює її вплив. Це не маніпуляція в класичному сенсі, це спроба повернути контроль над власним образом. Бо контроль над образом – це контроль над спокоєм. Психіка шукає баланс, і коли його забирають, запускається механізм проєкції. Людина приписує іншому свої мотиви, емоції, страхи. Він мене ігнорує, бо хоче помститися. Вона холодна, бо її хтось інший цікавить. Але в глибині страх. Мене більше не хочуть бачити таким, яким я хочу бути. Саме тому, коли ти не реагуєш, вона починає реагувати сильніше. Байдужість для неї – це психологічне дзеркало, у якому раптом немає відображення. Її сценарій контролю перестає працювати, і вона відчуває себе вразливою, навіть якщо виглядає впевнено. Це парадокс сучасних стосунків. Ми вчимося показувати силу через емоційну дистанцію, але водночас шукаємо у цій дистанції підтвердження власної значущості. Ми наче тренуємо витримку, а насправді тікаємо від болю, який так і не навчилися проживати. І ось що відбувається далі.
Тиша, яку ти створив, починає працювати проти неї, але і проти тебе теж, якщо ти не розумієш, як її витримати. Бо тиша – це не стратегія, це лакмусовий папір, який показує, скільки всередині тебе справжнього спокою, а скільки страху втратити контроль. Якщо ти мовчиш, щоб покарати, ти все ще в грі. Якщо мовчиш, бо не потребуєш доводити, тоді ти вже поза нею. Саме це розділяє маніпуляцію від зрілості. І от у цьому моменті, коли вона повертається, а ти більше не прагнеш повернення, народжується зовсім інша динаміка. Бо коли один перестає грати, правила перестають діяти. І тоді на поверхню виходить те, що було заховане під усіма ролями, страхами і стратегіями. Те, що ніхто з них не очікував побачити. Але саме це відкриття визначить фінал. Усе зводиться не до неї, не до нього, не до того, хто перший зник чи хто не написав. Усе зводиться до того, що кожен з нас намагається впоратися зі страхом залишитися без підтвердження власної цінності. Одні кричать, інші мовчать. Одні тягнуться, інші відштовхують. Але всі, по суті, шукають одне й те саме – спокій, який не залежить від чужих реакцій. Ми вчимося любити через боротьбу, бо саме в ній відчуваємо себе живими. Ми звикаємо вимірювати близькість не щирістю, а напругою. І чим більше болю, тим сильніше здається зв'язок. Але це ілюзія. Емоційна залежність маскується під пристрасть, уникання під свободу, контроль під силу. І кожен із цих типів насправді просто не вміє бути в тиші самого себе. У реальному житті ці механізми проникають у все – у роботу, у дружбу, навіть у те, як ми реагуємо на лайки. Ми несвідомо повторюємо одну й ту ж динаміку, шукаємо підтвердження, тікаємо від нього, потім знову повертаємось. Це нескінченне коло, де ми ніби керуємо, але насправді просто захищаємося. Ти, можливо, помічав, справжня свобода починається не тоді, коли тебе люблять, а коли ти перестаєш шукати у любові доказ, що ти вартий. Тоді ти можеш мовчати не з образи, а з внутрішнього спокою. Можеш бути поруч не через страх втрати, а через вибір. І саме в цьому народжується дорослість, не в тому, щоб когось утримати, а в тому, щоб витримати себе. Може, це і є головне питання: коли ти перестанеш доводити, що тебе потрібно любити, і просто дозволиш собі бути. Бо тоді навіть тиша не буде покаранням, вона стане свободою. Подумай, яку роль ти зазвичай граєш у своїх стосунках. І якщо впізнав себе, напиши в коментарях, що ти зрозумів. Підпишись, далі буде ще глибше.